Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш TikTok канал, підтримайте нас вподобаєчкою, зробіть по можливості репост цього відео. Ну а я відповідаю на питання, яке ставив один із наших глядачів. Стосується воно саме годівлі ремонтних свинок, тобто тих свинок, які в послідуючому будуть використовуватися як свиноматки. Значить, з моменту відлучки цих же самих маленьких свинок і до періоду 4-4,5 місяці ці свинки годуються як звичайні відгодівельні поросятка, тобто мають їсти гарний, якісний, високозбалансований комбікорм без обмежень у цьому ж самому комбікормі. А з періоду 5-5,5 місяців свиноматка має переводитися на нормовану дозовану годівлю не більше 3 кг цього ж самого гарного якісного комбікорма на добу. І в період 6-6,5 місяців ваша свинка має мати вагу в ідеалі від 120 до 140 145 кілограмів. Цим ми добиваємося того, що наша свинка дуже сильно не роз'їдається саме нормованою годівлею. Ну і в послідуючому ваша свинка прийде в охоту, ну і буде радувати вас тими результатами, які ви собі плануєте. До речі, якщо хтось вважає і хтось робить по-іншому, обов'язково залишайте в коментарях свою думку, своє бачення, як саме потрібно годувати ремонтних свинок. Ну а ми побачимося разом з вами пізніше.